Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Зодіака Стрілець на період з одинадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць – це планета таємниць, а також планета материнства та дітей. Терези. Будьте спокійні і врівноважені. Лавровий вінок – це успіх в якоїсь вашій важливій справі. І ще тут документ, лист або документ. Можливо, ви щось отримаєте, наприклад, диплом, який довго очікували. Гроші. До вас надійдуть гроші. Це може бути як ваша зароблена зарплатня, так і якийсь подарунок. І вони вам можуть прийти за картою долі. Ось тут хрест. І ще годинник, ретельне планування за часом. Та начебто все. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Сьогодні на моєму столі камінь гранат. Це камінь кохання, котрий є вогняним знаком. Гранат стосується до планети Марс. Стрілець також вогняний знак, саме тому можете його використовувати. Він вам буде надавати енергію в справах кохання, рішучості та впевненості.
Сподіваюсь, ви його бачили. А якщо бачили та не знали, що це гранат, то тепер будете знати. Звичайно, він буває в кульках, такими шариками намистинки. Але головне – це його властивості. У нас з вами другий розклад для знаку Стрілець. Ось тут череп, це квитанції борги, а також можуть бути сезонні захворювання. Сонечко – це дуже позитивний символ, котрий каже про те, що все буде добре, не дивлячись ні на які обставини. Прапорець, переміна роду діяльності, а також нова робота може бути. Ось тут підкова, вона каже про радість. Ви будете чимось дуже задоволені. І ця радість може бути, наприклад, відрядження або далека дорога. І це буде пов'язано з державною установою. Це може бути як по роботі, так і ви, наприклад, купили якісь путівки та поїхали в подорож. Але це щось таке буде грандіозне, що ви будете тим дуже задоволені. Про це каже підкова, сонце. Дуже позитивні карти. Ось тут плітки або недостовірна інформація. Не довіряйте нічому, що ви вважаєте невірним або сумнівним. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивитися, як саме буде завершуватися ваш тиждень.
Для стрільців з одинадцятого по сімнадцяте березня. Ялинка, добре здоров'я, гроші. Спочатку та під кінець тижня у вас які будуть якісь фінансові прибутки. Ось тут змія, це хитра людина. Якщо вона випадає разом з грошима, не давайте нікому в борг. І це ще може бути з державної установи. Тобто, або якийсь співробітник у вас буде просити ось таке. Ось тут терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірне витрачання фінансів. Означають терези. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман запитаємо для стрільців застереження, клевер та порада. Гори. І ще, друзі, одна карта для дівчат та жінок, тому що сьогодні шосте березня. Ви знаєте, що я роблю розклади заздалегідь. Подивимось на жіночу долю, жіноче щастя або якісь ваші особисті питання з цього приводу. Карта Планета Місяць. Для кого актуально материнство? Подумайте про це, тому що зірки вам це рекомендують. Тому що рекомендація буває, наприклад, не таємниця, а навпаки, розкрита рекомендація. Друзі, застереження, карта Клевер. Це дуже добра карта, і вона каже про те, що якщо у вас ваші справи йдуть гарно, то не розпускайте, наприклад, язика, не хваліться. Я самий гарний, сама гарна, в мене все гарно йде, щоб не було заздрісників.
Це така проста, але потужна карта застереження. Порада – це карта гори. Вона каже про те, що ніколи не забувайте, коли у вас все добре, що можуть бути якісь складнощі попереду в роботі або в якихось ваших справах. Це така порада, що ніби на майбутнє, тому що все у нас буває періодично. Біла полоса, чорна полоса. Я бажаю вам, щоб ваші полоси були всі білі, ви були щасливі та задоволені всім, що відбувається. До зустрічі на моєму каналі.